Вчора Івано-Франківська обласна рада, Івано-Франківська обласна державна адміністрація, консультативна рада з питань місцевого самоврядування та шістнадцять народних депутатів України сьомого скликання від Івано-Франківської області підписали декларацію про співпрацю у реалізації спільних дій щодо розвитку області. Детальніше про питання, які записані в декларації, у сюжеті наших журналістів.
До початку роботи народних депутатів у парламенті влада Прикарпаття проявила ініціативу у створенні такої декларації, висловивши побажання плідної праці депутатам. Отож сторони домовились спільними зусиллями реалізувати наступні дії. Зокрема, об'єднати зусилля щодо вирішення питань соціально-економічного та культурного розвитку області за напрямками: захист цілісності і суверенітету держави, захист і розвиток української мови як єдиної державної, посилення ролі органів місцевого самоврядування, зміцнення фінансової бази місцевого самоврядування та залучення фінансового ресурсу, боротьба з безробіттям, захист енергетичної незалежності України, недопущення продажу земель сільськогосподарського призначення, реформування і розвиток села, вирішення екологічних проблем, ремонт доріг, залучення зовнішніх та внутрішніх інвестицій. Новообраних народних депутатів привітали голова обласної ради Василь Скрипничук та голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк та висловили побажання вирішити всі намічені обіцянки, які депутати дали людям. Ініціатива щодо підписання декларації була підтримана народними депутатами. Свою думку з приводу створення декларації висловив народний депутат Василь Гладій.
Я думаю, що якщо ми будемо діяти в унісон, усі разом, і будемо працювати на результат, обов'язково цей результат прийде.
Новообрані депутати пообіцяли зустрітися в цьому залі через рік, щоб розповісти про виконану ними роботу та підсумувати, хто вартує бути депутатом Верховної Ради, а кого необхідно відкликати. Щодо подальшої роботи у Верховній Раді поділився своїми планами екс-голова обласної ради, нині народний депутат Олександр Сич.
Сьогодні це була така перша, напевно, сигнальна нарада, і навіть сам документ, який підписаний на ній, називається декларація. Ми задекларували нашу обопільну добру волю до співпраці. Що стосується мене, то докладу всіх максимальних від мене зусиль на рівні Верховної Ради і в прийнятті відповідного законодавства, і при прийнятті тих законів, які стосуються бюджету, соціально-економічного розвитку, щоб і Прикарпаття загалом, і місто Івано-Франківськ були якомога максимально у них враховані. Ну і так само, очевидно, що добре вже розуміючи, в чому полягає суть місцевого самоврядування, буду робити все можливе, щоб воно отримало відповідні повноваження.
У Галицькому районі депутатом до Верховної Ради обраний Роман Чернега. У його робочих планах є дещо важливого, власне, для галичан.
На останній сесії обласної ради я ініціював і було прийнято звернення до Верховної Ради про відзначення тисяча сто п'ятнадцятих роковин з дня заснування міста Галича.
І вже, будучи у Верховній Раді, я буду цю тему далі розвивати, намагатися разом, думаю, зі своїми колегами з нашої прикарпатської землі, щоб це питання отримало подальший хід і певні кошти були виділені для відзначення як на місцевому рівні, а це все ж таки я би хотів, щоб воно виразилося у якихось конкретних коштах, які йдуть там на ремонт доріг, на ремонт, добудову лікарні в Галичі, і в подальшому десь реалізовувалися вже на різні соціально-економічні заходи, щоб це святкування відбулося не тільки на місцевому, але й на державному рівні.
Завдань у депутатів чимало. Як вони дбатимуть про Прикарпатський край, побачимо через рік.